Monster TRAXXAS Stampede 4х4. БК-система RTR, ось так машинка йде з коробки. Що буде в комплекті? Пульт управління, інструкція, каталог запчастин. Ну, це по стандарту Traxxas всю інформацію дає. Є інструменти там для коліс, для шестигранників, для того, щоб обслуговувати, ремонтувати. І проставки для амортизаторів. Треба докомплектувати акумулятором, і все, машинка одразу готова. Ось така буде коробка. Ось така інформація про машинку. Heavy Duty вже запчастини посилені. Ось так все це виглядає. І ось два кольори: це зелений і синій. Крутезний монстр, подивіться, величезний кліренс, величезні колеса, Sledgehammer, просто реально великі. Подивіться, яка підвіска, наскільки величезний ход підвіски цієї. І вона надзвичайно, надзвичайно м'яка. Маслонаповнені амортизатори, ну, відпрацьовує просто шикарно. Це перед і зад. Ефект, якщо двома руками одразу натискати перед-зад, то ефект набагато цікавіший, бо одна сторона вона. Ну, бачите, да, що реально просто величезний ход підвіски, величезний кліренс, величезні колеса. Дуже класно це те, що вже безкліпсовий корпус. Це дуже класно, дуже практично. Ось так зняли. Ось такий каркас. БК-система, встановили акумулятор і поїхали. Все. Heavy duty запчастини. Все як на коробці вказано. Посилені запчастини, це у них було оновлено, і ось так вже є посилені запчастини для того, щоб вони були ще більш практичними, ще більш випробування сильніші проходили. Ось так це все виглядає. О. Цікава і дуже цікава моделька монстра. Величезні колеса, БК і величезний ход підвіски з цими маслонаповненими амортизаторами.